Слава Україні! Декілька тижнів тому ми з вами прийшли на Майдан за європейську угоду. А зараз ми стоїмо за європейські цінності. Тоді слово «європейські цінності» було начебто декларацією. А зараз це стосується кожного з нас. Це наше право говорити. Це наше право вільно збиратись. Це наше право мати захист від міліції, а не бути побитим міліцією. Це наше право на мирний протест. І це наше право на законну зміну влади. Хтось з виступаючих казав, що ми стоїмо, а нас не чують. Я категорично з цим не погоджуюсь. Нас почув весь світ. Нас побачила вся Європа. Нас навіть почув Янукович, виконав свою передвиборчу обіцянку. Правда, прислав Беркут після того, коли почув. Але тут зараз немає ні Беркута, ні військ, ні сил безпеки. Тут є український народ, який показав, що він сильна, достойна і гідна європейська нація. Я пригадую ту ніч, коли ми тут разом стояли проти тисяч озброєних міліціонерів. Було непросто. Чи було страшно? Ви знаєте, навіть не встигли перелякатись. А знаєте чому? Тому що один одного підтримував. Бо один за одного стояв. Бо один одному підклав плече. І коли вони в шоломах, з багнетами, з щитами побачили беззбройних людей, але набагато сильніших духом, набагато сильніших вірою, вони відступили. Велика шана всім, хто стояли і стоять на цьому Майдані. Ми стояли не за себе. Ми стояли за всіх 46 мільйонів українців, над якими так само знущаються, які так само вимагають справедливості, які так само заслуговують на краще життя і які сподіваються на нас, на нас всіх. Ми продемонстрували нашу єдність. Знаю, що є бажання, щоб все відбулось за один день. Були й заклики про те, що давайте підемо, візьмемо адміністрацію, візьмемо уряд, візьмемо те, візьмемо все.
Ми з вами повинні діяти так, як щойно я побачив тут на плакаті. Холодний розум, сталеві нерви і гаряче серце. Це наше гасло. І тоді ми змінимо країну, ми змінимо владу і ми зробимо українську державу європейською державою. У нас є багато з вами досягнень. Давайте вернемося так само на декілька тижнів тому. Хто сподівався, що Майдан встоїть? Багато людей думали з тих з влади, що вони приведуть сюди війська, війська з водометами, з газом, і тут не буде нікого. Ми встояли, ви встояли, і це є наша велика заслуга. Хто думав тоді, що влада почне тріщати по швам? Так, тих трьох, які вже сьогодні сидять в прокуратурі і дають покази на десятки високопосадовців, звичайно, мало. Але це перший крок до того, щоб кожен, я підкреслюю кожен, який давав незаконні вказівки, який бив людей, який порушував закон і Конституцію, був притягнений до відповідальності. Так само вони зухвало заарештували наших хлопців і думали про те, що будуть далі їх тримати в казематах. Але наша воля, наша спільні зусилля і наша спільна боротьба витягнула 12 людей з тюрми. І те, що ми тут стоїмо, ми не стоїмо. Ми рухаємось кожен день, крок за кроком. Україна дуже змінилась. Україна змінилась не за останніх 2 десятиліття. Напевно, вона так не змінилась за 20 років, як вона змінилась за цих 20 днів. Яке у нас є почуття гордості і шани до кожного з нас і до нашої країни? Якими очима дивиться на Україну весь світ? Як, затьмаривши очі і утримаючи подих, спостерігають за нами наші європейські друзі, наші західні друзі. І як з заздрістю на нас дивляться ті, які в Росії, в Білорусі і в інших так званих пострадянських країнах. Нами пишаються, і ми пишаємося собою. Але у нас попереду ще складна і довга робота. І ми обов'язково цю роботу зробимо. Що нам треба робити?
Перше, що нам треба зробити сьогодні і завтра, громада. Зараз в Україні відбуваються вибори по 5 округам. Це 5 мандатів. 5 мандатів, яких не вистачає для того, щоб проголосувати за відставку цього ганебного уряду. Тому ми просимо, ми вже відправили наших побратимів до Миколаївської області, 2 округи в Черкаській області, 1 округ в Київській області і 1 округ в місті Києві забезпечити чесність і прозорість виборів. Ми повинні провести ці вибори, і в Україні повинно з'явитись додатково 5 справжніх народних депутатів України, які будуть відстоювати інтереси цього Майдану і які проголосують за відставку цього ганебного уряду. Друге, ми повинні з вами зібратися так само біля Центральної виборчої комісії і захистити результати виборів. Громада, якщо є заворушення, я прошу на лівий фланг підрозділи і лікарі. Сьогодні ми повинні зібратись біля Центральної виборчої комісії і захистити результати наших виборів. Третє. Митний союз. Це не просто серйозно, а це дуже серйозно. Пригадуєте, коли Янукович 2010 року начебто поїхав на зустріч з своїм візаві, тодішнім президентом Росії Медведєвим? Нічого ніхто не очікував. Але вночі з'явились Харківські угоди, де Віктор Янукович продав територію України російській військовій базі до 2042 року. Він на це не мав права, і зараз він буде робити те саме. Ми повинні не просто чітко заявити, ми повинні тут відстояти свою незалежність, свою свободу, свій суверенітет і свою країну. Ми повинні не дати Януковичу підписати угоду про вступ до Митного Союзу і тут його попередити. Якщо угода буде підписана, він може залишатись в Москві, а в Київ не повертатися.
Ми його тут тепло зустрінемо, якщо буде підписана угода про продаж України. Мені навіть взагалі дивно, як цей уряд кудись може вступати. От я на них так подивився, соромно за них. От вони хотіли вступати до Європи. Потім вони вирішили вступати до Росії. Мало того, що вони ні англійською не розмовляють, ні українською, ні російською. Їх ж там навіть не почують. Та ще й до того всього, цей уряд – це уряд взірцевої злодійськості й тупості, непрофесіоналізму й хабарництва. Соромно, щоб така велика українська держава з таким гідним і достойним народом мала таких мілких злодіїв при владі. Тому наше третє завдання. Ми почали знову збирати підписи під відставку уряду. На наступний тиждень ми всіма засобами і методами будемо добуватись або голосування за відставку уряду, або письмової заяви видатного українця в лапках Азарова про відставку і похід на пенсію з персональною пенсією 1124 гривни. І наостанок, дорога громада, ми з вами цього тижня стояли на порозі дуже складних подій. Зараз я можу з вами поділитись. Поділитись щиро, як з друзями, як з побратимами. Вони дійсно хотіли кривавого сценарію в Україні. Вони дійсно хотіли жертв, побоїща на Майдані. І тоді би Віктору Януковичу не треба було підписувати ніяких угод. Як то кажуть, welcome to the club of dictators. Якщо заходьте у клуб диктаторів. Якщо би тут сили Беркуту, сили військ прийшли, пролили кров і побили людей. Наше найбільше переживання і моє в серці. Знаєте, можна відповідати за своє життя. Але якщо ти розумієш, що, не дай Боже, з кимось тут на Майдані станеться, хтось загине, Прольється кров. І це буде зовсім інший сценарій, зовсім інша Україна. І ми тоді звернулися до всіх. І до Західної, і до Центральної, і в першу чергу до Східної України, до військ, до міліції, до Януковича. Тут можуть бути ваші родичі. У вас так само є діти, у вас так само є внуки. Ніяка влада не має цінності вищої, ніж цінність людського життя. І ми з вами зробили велику справу. Велику справу для нашої країни, для наших родин, для нашої держави в цілому. Ми йому не дали пролити кров. Ми втримали країну на межі розколу. Ми втримали країну на межі того, що вона попаде в лапи сусідньої держави, яка не бажає нам добра. Та держава, до речі, й не бажає добра своєму народу. Багата країна, багатий уряд, але бідні у них там і росіяни, і білоруси, і казахи. Ми не хочемо багатого уряду в Україні. Ми хочемо багатих, щасливих, усміхнених українців. І ми цією нашою акцією, акцією боротьби за наше майбутнє, акцією боротьби за наші права, акцією боротьби за нашу волю обов'язково доб'ємось результату. Ми вже інші, ми вже сильніші, ми вже потужніші, ніж вони. І так крок за кроком, так день за днем, так один за одним ми дійдемо до нашої перемоги, нашої української перемоги, перемоги нашої держави і перемоги кожного українця в нашій великій європейській державі. Слава Україні!